У жовтій журавлиній вежі на заході мій старий друг. Після ночі вітру та злив скільки таких. Він спускається в Янчжоу за 1000 миль від дому. Як самотній дим здіймається просто над безкрайніми річками. Який рідкісний місяць, такий круглий і ясний. З чашкою в руці питаю про блакитне небо.
Весняна посівна у розпалі, а дощу не було півмісяця. Що ж робити?
На мою думку, не можна просто чекати дощу. Нам краще привозити воду з околиць для зрошення полів, щоб паростки рису не загинули.
Якщо дощу ще довго не буде, це буде марно, як чашка води на багатті.
Я вірю, що небо буде до нас прихильне. Дощ піде. А до того нам потрібно робити все, що в наших силах.
Він багато знає. До нього треба прислухатися.
Ти повернувся, їжа готова. Підемо до столу.
Їжте без мене. Я стомився, я не хочу.
Ти насупився. Що сталося?
Переживаю за весняну оранку. Вже сезон гуюй, а дощу досі немає. Боюся, що цього року буде серйозна посуха.
Що ти робиш?
Я хотів знайти в книгах якийсь спосіб запобігати посухам. Але, на жаль, безрезультатно.
Люди безсилі перед стихією.
Не хвилюйся. У тебе й так погане здоров'я. Лікар сказав, що тобі не можна хвилюватися.
Забула про посуху, яка сталася 2 роки тому. Ми бачили, як земля засихала, як страждали люди. Ми що? Мовчки дивимось. Як це все повторюється?
Чуєш, дме вітер?
Здається, я щойно почув шум вітру. Невже буде дощ? Це дощ, таки пішов дощ. Яке щастя.
Чудово! Паростки в полі будуть врятовані.
Треба піти в поле.
Взуйся.
Ой, я так радий, що забув взуття. Дякую, що нагадала.
А плащ? Будь обережний, не впади.
Дивись, на річці під дощем горять вогні. Виглядає приголомшливо.
А що це за вогні на річці?
Я думаю, що там ночує якийсь рибалка. Добре, що нарешті йде дощ. Як оживають паростки рису під дощем. Оживає все навколо. Рік буде врожайним.
Селяни, що чекали дощу, перестануть хвилюватися.
Поглянь, вогні на річці справді з човна рибалки. Добрий дощ знає свій час. І приходить вчасно навесні. Слідом за вітром він піде не скоро. Коли землю напоїть живою водою. На річці на човнах скрізь блимають вогні. На світанку я буду милуватися, якими гарними стали квіти в Ченду.